Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні я хочу привітати вас всіх з Різдвом Христовим та новим 2026 роком. Ви знаєте, я довго думала, яке відео показати вам в період Нового року. І згадала, що я обіцяла вам показати свої брошечки. Коли ж їх краще показати, як не на Новий рік? Тож, кому цікаво, запрошую до перегляду. Хочу сказати, що я не колекціоную брошки, просто купую брошки, які мені подобаються. Щось із того я ношу, щось просто в мене лежить, але розстатись з ним я не можу. Ну, але ось така малесенька колекція, не колекція. Але брошечки, які я маю в своїй шкатулочці, я хочу вам сьогодні показати. Що ж, запрошую вас до перегляду.
Перепрошую, можливо, буде трошки темнувато, поки я збиралась відзняти відео, вимкнули освітлення. Я знала, що його мають вимкнути, ну не встигла я раніше. І так, як я вже й сказала, я обіцяла вам показати брошки, які маю. Хочу попередити одразу, я не колекціоную брошки і ці брошки не продаються. Ці брошки моя власність, скажімо так. Давайте ми, мабуть, розпочнемо з ось цієї брошечки. Це моя дитяча брошечка. Вона маленька. Скоріш за все, це Чехословаччина, ну зовсім малесенька, бачите? От, вона в дуже гарному стані, тому що я ніколи її не носила, тільки гралась нею. Я навіть пам'ятаю, мені подарили її на 8 березня. От, тож, отака брошечка розпочинає наш показ. Далі, мабуть, почнемо з ось цієї брошки. <laughs> Ну, якщо її можна <laughs> так назвати. Ви не уявляєте, як я тепер шкодую. Ви не уявляєте, я пам'ятаю її цілою. Це брошка моєї мами. Тут були всі отакі сині кристали насичені, а отут була вставка, яка імітувала бірюзу, блакитна з білими такими прожилками. І що ви думаєте? Я не знаю чому, мене мама навіть не лаяла. Але я пам'ятаю, як я виймала оці всі сині кристали, закопувала їх в землю, робила такі собі секретики. Ці кристали, оцей великий вцілів, тільки тому, що його складно достати. Ну, маленькі, мабуть, не підходили за розміром. В мене таке, знаєте, відреставрувати її хочеться вінтажними кристалами, не хочеться сучасними. Носити я її не буду. Тому вкладатись коштами, купувати десь великий об'єм вінтажних кристалів, я не знаю, для мене це не дуже розумно. Але от Оця основа від брошки, а може брошка з великими втратами, бо все ж таки вона щось має, якісь кристали, нагадує мені мою дитячу безпечність таку. Ну і за нею покажу ось цю брошку. Придбала я її на нашій барахолці минулим літом, саме тому, що вона мені нагадує ось цю. Нагадує віддалено, але все ж таки брошечка доволі цікава. Я не знаю освітлення, я не хочу його вже чіпати, включати, виключати. Якщо покаже, ні, не показує. Тут всі уранові вставочки. Я вам потім отут десь відео прикладу або фотографію. Я думаю, ви мені повірите, що це моя брошечка. Ой, ще й показую вам догори дригом. Якщо ви дивитесь мої барахольні відео всі, то, мабуть, ви її і пам'ятаєте. Ось таку брошечку я придбала десь влітку 22-го року. Придбала я її через Інстаграм. Я не уявляю, куди її можна носити. Вона в ідеальному стані, з емалями. Ось, бачите. Чому я звернула на неї увагу? Тому що я маю гудзик з самоваром. Він радянський. Мені здається, що і брошка ця радянська, можливо, Чехословаччина. Якщо ви знаєте, напишіть мені, бо я не знаю, я не зустрічала таких брошок, але вона настільки мене тоді вразила, що я вирішила, що вона мені потрібна. І якщо я не помиляюсь, я її придбала за 150 гривень. Це було в 22-му році, не на барахолці, через Інстаграм. Отака брошечка. Ну от подобаються мені чайнички. І потім мені приїхав в подарунок ось цей чайничок. Я хотіла придбати цю брошечку. У пані Катерини я у неї придбала іншу брошечку, але її, скоріш за все, я покажу останньою. Бо для мене вона перлина. <laughs> От. І я коли побачила в розпаковці пані Катерини, вона має свій YouTube канал, вона показує прикраси. Мені здається, що оця вставка – це натуральний камінь, тому що воно важке, воно переважує, а придбала я її, ну, тобто хотіла придбати, як пані Катерина мені подарувала, саме тому, що це чайничок. І я вирішила, що мені дуже треба.
Бачите, його навіть отак можна покласти, тільки догори дригом. Далі ось така брошечка, вона сучасна. Замовляла я її з AliExpress, і оскільки я там тільки зареєструвалась, то придбала цю брошку я за 1 копійку. Можете вірити, можете не вірити, мені здається, це 22 або 23 рік, вже після початку повномасштабного вторгнення. Це натуральний перламутр, мушля, але, скоріш за все, різьблення, ну, машинне, не ручне. Алмазне різьблення таке. От. Вона дуже гарно виблискує різними кольорами, і я її ношу. Це та брошка, яку я ношу, дуже мені подобається. Бачите, її можна носити як кулон, але я ношу її саме як брошечку. Ось така камея. До камей отаку брошечку я маю. Така собі дівчина Гілмор, які були модні на початку ХХ століття. Якщо ви подивитесь на мою аватарку, то там дівчина на гудзику схожа на цю. Хочу сказати, що цю брошку я придбала на Віоліті, але продавець жила в Чернігові, вона в ідеальному стані, вона вінтажна, не сучасна. Бачите, не можу сказати, позолочена або ні, але вона не темніє, дуже-дуже гарний стан має. Тож ми просто поїхали і забрали її в продавця після того, як я викупила цей лот. Отака брошечка. Мені здається, що це все ж таки Чехословаччина. Вона не маркована, але вона вінтажна. Придбала я її у нас на барахолці, ціну не пам'ятаю. От такий листочок, я його ношу. І ось такий листочок. Маркувань вони не мають. Я розумію, що вони нагадують дизайнерські брошки, але мені здається, ті мають маркування. Мої листочки маркувань не мають. Так, це ви чуєте Арчі. До листочків покажу ось цю брошку метелика. Це також сучасна брошка, яка має неймовірне сяйво завдяки своїм кристалам. Бачите, ось така красуня.
Неймовірна. Я також її ношу, придбала на нашій барахолці влітку, мені здається, за 100 гривень. Далі отака брошечка, вишеньки. Також придбала на нашій барахолці, тому що вони нагадали мені дитинство, тому що я маю ось таку заколку. Також пластикову троянду. Також придбала влітку, я не пам'ятаю, 200 або 250 гривень, ну десь так. Це брошечка. А заколка була подарована мені десь в початковій школі на 8 березня хлопчиком. Тож і придбала, тому що, ну, от згадалось мені дитинство. Ви знаєте, мені здається, я їх і мало носила. В мене їх було дві, я вже розказувала. Вони дуже добре собі жили, поки мій син другу не з'їв. Нічого не зробиш. Щось дитина пробувала на смак. Так, ну це не брошка, мабуть, давайте приберемо. Отаку маю брошка. Важка, пальтова або піджачна. Бачите, вона має ось такі кристали, багети, якщо я не помиляюсь, вони називаються. Вона має декілька втрат дрібнесеньких кристалів, але для мене це не важливо. Хочу сказати, що коли ходиш, не видно. Але я ношу цю брошку інколи на светр. Ось так заколюю під горло. Важка. Так, перекуляється, то ми її отак покладемо. І ще я маю пальтову брошечку, ось таку. Тоже квітка з зеленими кристалами. Цю я ношу на зимову, ну, куртку, пальто. Я не можу сказати, що це за метал, не можу сказати її виробника. Не пам'ятаю, за скільки я її придбала на нашій барахолці, але мені здається, не дуже дорого. 100 або 150 гривень. Тоді у продавця були всі брошки в одну ціну. Мені здається, я вже її показувала. Ну, звичайно, мабуть, те, що я купувала на нашій барахолці, я показувала. Я маю ось таку брошку, гілочку, яку я також ношу. Нічого не можу сказати, це Радянський Союз, чи це Чехословаччина, чи це взагалі якась інша країна. От. В неї ось такі саме різні кристалики, такі сірі, темні, димчаті і білі. Ось бачите, вони отак, ну, в таких кольорах ця гілочка.
І теж щось 100 або 150, не пам'ятаю, на нашій барахолці придбала. Отаку брошку маю. Ви здивовані, я вам, бачите, вона не поміщається в кадр. Я її не ношу. Це холодна емаль, я її бережу. Вона в дуже гарному стані, але холодна емаль, вона зберігається дуже погано. Є думки, що це Німеччина, можливо. Але от на нашій барахолці я бачила букети квітів, які також казали, що то Німеччина з рідною підложкою, де було написано, що то Київ виготовляв ті брошечки. Чому я придбала цю брошку? Придбала я її у пані Лілії, своєї підписниці, але я не пам'ятаю за скільки, навіть приблизно. І мені здається, ну щось зовсім недорого. Щось до 100 гривень, мені здається. Ну, можливо, вони так і коштували тоді, я не пам'ятаю. Але придбала я її не із-за ціни, а саме із-за камишів, тому що, ну, так сталося, що в моїй дитячій кімнаті в радянський період поклеїли шпалери, на яких були камиші. Ну, мабуть, поклеїли те, що достали. Розумієте? <laughs> Тому, коли я побачила цю брошку, там були квіти. Але ні, я вирішила, що ці камиші мені потрібні. Ось цю брошечку-корзинку я придбала також на нашій барахолці. І, скажу чесно, я також не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Але вона коштувала десь так, як і в інтернеті можна її було придбати. Тут я її побачила вживу, вона в дуже гарному стані. І також влітку я її ношу. Як бачите, здебільшого я купую брошечки, якщо мені подобаються, носити їх. Таку брошечку я маю, це брошечка ручної роботи. Була подарована мені моєю коліжанкою, яка також колекціонує гудзики, яка є дизайнером прикрас, пані Наталею. От, я одягаю її на светр. Ось така квітка неймовірна. Де би нам покласти. Вже зовсім трошечки залишилось. Отаку брошку маю. Да, <laughs> ви все правильно бачите, це бурштин. Це брошечка ручної роботи, я не знаю, якого вона періоду. Також я її придбала на нашій барахолці. Я не можу сказати, чи це плавлені оці шматочки, чи просто так обточені, бо вони всередині мають включення деякі. Розумієте? Тому Така неймовірна, я її назвала чорнобривець і також не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Розумієте? Така красуня велика. Ну, чорнобривець для мене. Можливо, для вас вона нагадує іншу квітку. Для мене це чорнобривець. Нема вже куди класти. Отак. Отаку брошечку маю. Придбала її на домашній барахолці. Виробника не знаю. Метал, можливо, мельхіор, можливо, якийсь інший сплав, але мені здається, от доки вона лежала, вона потемнішала. Хочу сказати, що я її не начищала, я не знаю, що зображено тут, можливо, гостролист. От, бо листочки нагадують, а це ягоди, але я її назвала «Три горішка для попелюшки». <laughs> Вона була без голочки. Голочку мені поставив мій син. Це звичайна булавка. Відрізана і от вставлена сюди. Бачите? І оце це також плавлений бурштин. Ну, вже як поміщається, вибачайте. Мені здається, нещодавно, <laughs> восени, мабуть, на нашій барахолці я придбала ось цю стареньку брошечку, можливо, 30-40-ві роки, Чехословаччина. От, начебто 150 гривень. Виправте мене, якщо ви мене дивились і пам'ятаєте ціну. І маю дрес-кліп, який в мене також лежить з брошечками. Це Чехословаччина. Припускаю, що це був парний дрес-кліп, який складався в брошку, таку планочку. Він має маркування, он, бачите, там написано Чехословакія. Не знаю тільки вам, як показую. Просто я колись прочитала, там ну, настільки дрібно, дрібно, дрібно. Але, як знаєте, Чехословакія свої біжутерні прикраси не дуже часто маркувала, тож маю ось такий дрес-кліп. Де поклала в компанію до ось цієї брошечки. Ну, не можу я пройти повз такі речі. Не можу. Спитаєте, якщо ти не колекціонуєш, на що ти купуєш? Я не знаю. Вони просто приносять мені задоволення. І наостанок, начебто показала все. Ось в такій коробочці в мене зберігається ось така брошечка.
Я її придбала через Інстаграм у пані Катерини. Це брошечка, це Сполучені Штати, 30-ті роки ХХ століття. Основа штампована, вставка пластикова. Це одні з ранніх пластиків. Я її колись вже показувала, і мені сказали, що вона нагадує англійську королеву. Я не можу стверджувати. Я пошукала потім в інтернеті, так, можливо. Чому я звернула увагу на цю брошку? От профіль з таким великим носом. Ну, можете сміятись, можете сміятись. Хочу сказати, що я її носила, але носити я її побоююсь, бо я боюсь її загубити. Банально. Мені її дуже шкода, я дуже її люблю. Отакі мої дивні вподобання біжутерні. Отак. Що ж, обіцянку свою виконала, показала. Сподіваюсь, порадувала вас в свято Нового року. Святкуйте, робіть собі свято. Маленьке, невелике, тихеньке, але робіть. Ну, так вже сталося, що ми живемо в такі часи, і іншого життя в нас не буде. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!